Капеланське благословіння на 29 травня 25 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословен Бог наш, завжди нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дорогі брати і сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії розповідається про те, що після Воскресіння Ісус з'явився до своїх учнів, і вони здивувалися, не повірили йому. Але Він показав свої руки, показав свої рани на ногах і попросив у них їсти, і вони дали рибу і мед, і вони повірили в ньому, що Він воскрес. І потім Він сказав їм і розкрив їм очі, що те, що Він говорив при своєму хресному шляху в тому житті з ними, що так повинно і було здійснитися, бо що з ним сталося, так пророкували, так було написано в законі Мойсея, пророкували пророки, і так було в псалмах написано. І він відкрив їм очі, і вони повірили це. А потім вийшли вони до гори до Вифсаїди, і де він сказав, що це сталося тому, і не тільки в Єрусалимі, а в Ізраїлі, щоб по всьому світу, поширилося покаяння на прощення гріхів. І тоді він вознісся на небо, і учні його поклонилися, і пішли в Єрусалим знову чекати, поки сила зійде на них, як обіцяв Ісус. Земний шлях Ісуса закінчився тим, що Він виконав волю Отця. І те, що Отець заповідав все людству, що буде робитися, все так і сталося. Але з цього місця, з Ізраїля, де проповідав Ісус, і Він потім пішов, почнеться, да, як говорить Ісус, покаяння, поширення того проповіді слова на покаяння, щоб гріхи бо простилися по всьому світові.
І те, що відбулося в Ізраїлі, потім в Єрусалимі, цей прихід, Ісус обіцяє, що Він пошириться. Пошириться на нас з вами, тому що ми не частина Ізраїля того, а ми той весь світ, до якого воно поширилося. І от напередодні поширення того, коли Він заповідає учням, і ми вже розуміємо, що через них пошириться це слово, бо та сила, яка війде, вона буде давати їм можливість продовжувати справу Ісуса на землі. І до нас прийде. Але вже коли Ісус не буде серед нас в земному шляху, Він буде серед нас в небесному. Бо все те, що потрібно для нас, Він вже зробив тут, на землі. Але найкраще буде, коли всі ми продовжимо справу Його, яку Він нам дав, коли Він нас буде зустрічати на небесах. Це я вже так приймаю всі ті події і всі ті слова, які Ісус нам передає через Святе Письмо. Кожен з вас теж може їх сприймати, як Він сприймає. Але все одно головним залишається те, що Ісус залишив своїм шляхом земним, залишив нам, знаєте, стержень, фундамент нашого життя на землі. І для чого? Для Небесного Царства. І він знову повторює слова, пам'ятаєте, коли починав Іван Хреститель, то він всім казав: «Покайтеся, бо наблизилося Царство Небесне». Потім Ісус те ж саме сказав: «Покайтеся, бо наблизилося Царство Небесне», і почав з цього проповідь свою. І тепер учням завершує ці слова, каже: покаяння для відпущення гріхів, щоб поширилося у світі всьому. Як це важливо побажати це те Царство Небесного і зробити зусилля над собою, щоб гріхи мої були покриті, прибралися. Кожному з нас це говориться. І наш шлях сьогоднішній продовжується тим шляхом тих апостолів і учнів, які у Ісуса навчилися, прийняли цю справу і несуть до сьогоднішнього дня.
Запрошуючи кожного з нас зробити так, як вони роблять, як Ісус казав і як вони робили, запрошуйте нас до співпраці з ними. Бо співпрацюючи з учнями, ми співпрацюємо з Ісусом, а співпрацюючи з Ісусом, ми співпрацюємо з Отцем Небесним. І тоді ми всі знаходимося у любові, у єдності, ну і стаємо на боці переможців, бо така сила завжди перемагає. Амінь.